Друзі, ну що ж, почнемо з хороших новин. Перед початком підтримайте наших героїв добрим словом. У Маловатці на Луганщині Сили оборони України знищили штаб підрозділу російських окупаційних військ. 30 загиблих і понад 20 поранених.
Відбувається зараз, наразі якого характеру бої тривають, от, власне, в районі Макіївки, Площанки, на цій ділянці між Сватовими і Кремінною. Чого нам очікувати найближчим часом?
Ну, доволі запеклі і важкі бої насправді відбуваються зараз на Луганщині. І ми вже говорили про це не раз, що все ж таки ворогу вдалося і трохи підготуватись, в тому сенсі, що вони зробили оборонні споруди, вони там позаривались, вони встигли підтягнути резерви і із тих зеків, яких набирав Пригожин, і з так званих частково мобілізованих. Достатньо багато, і не дивлячись на те, що неосвічені це солдати, все одно їх багато, все одно вони несуть смертельну небезпеку. Тому, ну і в принципі кількість їх не дає можливості там десь швидко просуватись, тим паче, що все там заміновано вщент. Але в місцевих пабліках, телеграм-каналах ми вже читаємо про те, що чують місцеві жителі вже достатньо голосно бої біля великих міст, навіть і в Рубіжному, і в Кремінній, звісно. І це говорить вже про те, що потрохи лінія фронту наближається до наших от міст великих.
Ну, я теж, можу сказати, стежу за цими телеграм-каналами. Крім того, є знайомі, які воюють на цьому напрямку. І справді наші війська там просуваються. Ми не будемо називати тут населених пунктів, тому що офіційне підтвердження потрібно від Генштабу чи оперативного командування «Схід».
Орки на Херсонщині відходять на 15-20 кілометрів від створених ними рубежів оборони на лівому березі Дніпра, щоб уникнути обстрілу ЗСУ. А ЗСУ зі свого боку беруть під вогневий контроль логістику ворога, заявила Наталія Гуменюк. На кордоні з Біломосковією без змін. Генштаб ЗСУ заявив, що військовий комісаріат Брестської області оголосив тендер на друк бланків приписів мобілізованих у кількості 50 тисяч примірників з терміном виконання замовлення до 31 грудня поточного року. Крім того, 15-17 листопада на території Київщини пройдуть військові навчання. На Сватівському напрямку ситуація складна, бої активізувалися. Про успіхи говорити ще рано. Бахмутський напрямок. Ворог активізувався в районі Майорського.
Авдіївський напрямок. У багатьох місцях атаки відбито. У Мар'їнці складна ситуація. Артилерія та авіація ворога знищують забудову міста, що ускладнює його утримання. Судячи з усього, ЗСУ дійсно покинули знищену Павлівку, так як закріпитися там немає де. Ворог стоїть на півдні села і далі просунутися не може. На жаль, у районі Саду є наші втрати цілого ВОПу. Не варто забувати, що за втратами ворога стоять і наші також. Запорізький напрямок без змін. Херсонський напрямок. Протягом останніх днів обидві сторони проводять артилерійські дуелі. Ми не знаємо підтвердженої інформації щодо ситуації в Олешках чи Новій Каховці. Мережею ширяться багато чуток та вкидів, але жодних пруфів ніде немає. Ми не займаємося хайпом і закликаємо інших припинити гратися в інсайдерів, а дочекатися офіційних підтверджень або хоча б візуальних. По гарнізону ворога на Кінбурнському півострові наноситься вогневе ураження. США можуть передати Україні багатоцільові безпілотники Grey Eagle в особливій модифікації CNN. MQ-1C Grey Eagle – американський багатоцільовий безпілотник, який може літати зі швидкістю понад 300 км на годину на висоті понад 8 км. Перебуває в повітрі близько 30 годин. Крім того, дрон може нести 4 ракети Hellfire класу повітря-земля з дальністю польоту до 11 кілометрів. Залужний. Українські військові не приймуть жодних переговорів, домовленостей чи компромісних рішень. Умова для переговорів одна – Росія повинна залишити всі захоплені території. Про це Валерій Залужний повідомив голові Об'єднаного комітету начальників штабів генералу Марку Міллі. Ми продовжуємо наступ і оборону і будемо боротися, поки не досягнемо головної мети – звільнення всіх українських земель від російської окупації, зазначив Залужний. Ось так треба ставити на місце цих тварин. Рашисти перекидають війська з Херсонського на Донецький напрямок, АСW. За оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, російські війська можуть перекинути для активізації операцій навколо Бахмута, Донецька та на заході регіону. Міністерство оборони Росії, ймовірно, висуває більш конкретні територіальні претензії, щоб створити інформаційні умови для висвітлення російських успіхів на Донеччині та зменшити невдоволення стосовно втрат на Херсонщині, вважають у АСW. На який напрямок ви не киньте своїх солдатів, скрізь на вас чекає тільки смерть, окупанти.